Вітаю всіх на своєму каналі. тринадцяте квітня, сьома ранку. Синоптики обіцяли, що буде цієї ночі нуль, але зараз на градуснику мінус три. І я сьогодні не включала дуйчика в теплиці, навіть нічого не вкрила. Все ось так стоїть. Ну, начебто непогано. Але зараз хочу приділити увагу своїм живцям. Я починала живцювати з двадцять дев'ятого березня і починала я з хризантем. Ну, не у всіх, але коріння вже зараз проглядається. Ну, живцювала я не один день, десь два-три дні я живцювала. І бачу, що вже тургор не втрачають петунії. А на от ці касети я перше, перші живцювала. Бачите, вже також корінці є. А от м, я вже під е, касети поклала ось цю перфоровану плівку, щоб корінці не чіплялися за тканину і не обламувалися. Вже в деяких касетах комірки підсохли, ґрунт в комірках. Зараз покажу. Він, бачите, він такий вже світлий стає, підсохший. І я буду зараз обробляти їх рівалом і сизарином. Сизарин, він працює і як антистресант, і як е, допомога при корнеутворенні. А рівал, я взагалі його майже завжди додаю і в інші бакові суміші. Він має гумати в своєму складі, бурштинову кислоту і якісь там хімічні сполуки, які діють як кріопротектор. Ну, тобто таку плівочку захисну створюють на рослинках і допомагають їй при не дуже комфортних температурах. А у нас сьогодні обіцяють сонечко. І оці гойдалки, то пасмурний день, то сонце, ну, не дуже для рослин, особливо для таких молоденьких. А я вже сьогодні не хочу їх притіняти агроволокном. Спробую обробити і подивлюся, чи <laughs> не полягуть вони в мене тут.
Ну, ось такі справи з цими живцями, хоча деякі, бачите, ще кволі, може, й не вкоріняться, але семеро одного не чекають. Хто не встигне вкорінитися, <laughs> так воно і буде. Ну, бажаю всім гарного дня. Нарешті, здається, ми дочекалися весни. І до побачення.